Технік відділу житлово-комунального господарства однієї з громад на Вінниччині Петро Сандюк показує Суспільному блочно-модульну котельню. Працює вона на природному газі. За словами Петра Сандюка, двадцять котлів подаватимуть тепло до восьми п'ятиповерхових будинків. Встановили блочно-модульну котельню за три місяці.
Випробування проводили. Тобто нагрівали температуру носія до определеної температури і провели гідравліку. Вона готова до роботи.
Це одна з трьох котелень, які встановили в громаді, розповідає начальник відділу житлово-комунального господарства Михайло Гріщенко.
Ця котельня, вона потужністю один і дев'ять мегаватта, забезпечує один із мікрорайонів, працює на ній чотири чоловіка, але вона може працювати також ще в автономному режимі, якщо є стабільне електропостачання.
Торік після російських обстрілів енергосистеми України місто залишилось без тепла. Модульні котельні побудували як альтернативні джерела опалення, каже Михайло Гріщенко. Усі три на різних видах обігріву. Для безперебійної роботи котелень встановили дизельні генератори.
Для нормальної роботи котельні стоїть аварійний дизель-генератор. На случай відключення електроенергії, якщо не буде відключення треба для того, щоб працювала котельня і щоб не заморозити систему з опаленням, він для цих целей предназначений.
Модульну газову котельню побудували за гроші місцевого підприємства, каже Михайло Гріщенко. Три мільйони гривень із міського бюджету витратили на облаштування майданчика під котельню та підведення електроенергії, газу і води. А це вже твердопаливна котельня в іншому мікрорайоні міста. Її побудували торік, каже Михайло Гріщенко. З міського бюджету на неї витратили двадцять мільйонів гривень.
В цій котельні розміщено три котла твердопаливних з автоматичною подачею. Зовні цієї котельні розташована установка, яка накопичує пелету і автоматично подає в цю котельню для того, щоб спростити роботу операторів.
Котельня потужністю три і дев'ять мегаватт працює на пелетах. Їх виготовляють методом пресування з дерев'яної стружки, тріски, лушпиння соняшника, відходів крупи і кукурудзи. Твердопаливна котельня зможе забезпечити теплом одинадцять багатоповерхівок, каже Михайло Гріщенко.
Поки воно розраховано на те, щоб забезпечити теплом наші багатоквартирні житлові будинки, а саме населення.
п'ятдесят п'ять мільйонів гривень із бюджету міста виділили на газомазутну котельню. Аби подавати тепло і на підприємства, каже Михайло Гріщенко, на котельні встановлять когенераційні установки. Це дасть можливість додатково генерувати тепло і забезпечити безперебійним електропостачанням виробничі приміщення навіть в умовах повного блекауту. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.